Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми знаходимося на теренах Пліснеського археологічного заповідника. Пліснеськ відігравав свого часу велику роль в історії нашого краю. Знаходимося конкретно на місці курганного могильника. І археологи, які ведуть розкопки, можуть багато чого цікавого нам сьогодні розповісти. Пане Андрію, сам курганний могильник, хто тут похований, як похований, чи тут поховані тільки християни, чи тільки погани? Про що ходить?
Слава навіки Отче. Цей курганний могильник – це цікавий могильник, я вам скажу, загалом тут колись було близько триста насипів, один з яких ви бачите перед вами, було розкопано. Цей могильник цікавий тим, що він був закладений в кінці десятого століття і профункціонував аж до початку дванадцятого століття. Закладений опісля походу Володимира Великого на наші землі, на землі українського Прикарпаття. Найбільш ранні захоронення тут представлені підкурганними кремаціями, які належали, скоріш за все, варязьким найманцям, варязькій дружині, а вже пізніше її словінізованим нащадкам. З плином часу до вже кінця так одинадцятого століття зустрічається частіше не цілоспалення, а цілопокладення, що, в принципі, вчені так схильні це пов'язувати з впливом християнства.
Тобто можемо говорити, що сюди прийшли варяги погани, які помаленьку тут християнізовувалися. Я так, я правильно зрозумів?
Є така думка, так, є така думка. Більше того, зараз тут активно опрацьовують, зокрема в Польщі науковці, матеріали з розкопок ще позаминулого століття, коли тут Тадеуш Зіменський копав в тисяча вісімсот вісімдесятих роках, такий от є польський археолог Радослав Лівах, він публікує багато матеріалів з розкопок, зокрема публікує, наприклад, такі речі, коли хрестики зустрічаються в захороненнях інгумаційних, інгумаційні поховання, що також свідчить про вплив християнства.
Дуже дякую.